В Україні Європа починається з Галичини. У цьому переконаний голова Європейської Галицької асамблеї Володимир Павлів, котрий повідомив про відкриття регіонального офісу організації в Івано-Франківську. Окрім Прикарпаття, вона вже має представництво у Тернополі та Львові. Саме ці три області історично знані як Галичина мають найбільший досвід європейського самоврядування. Переконаний активіст, адже свого часу вже були частиною Європи. Тож тепер громадськість планує налагодити роботу у регіоні загалом, незважаючи на адміністративно-територіальний поділ.
Ми в наших зацікавленнях не ділимо Галичину на області і на райони. Для нас Бучач так само близький, як Болехів, скажімо так, Косів так само близький, як Самбір. Всі ці містечка для нас є рідними, це є частина нашої культури. І тому ми намагаємося і будемо намагатися працювати з усіма можливими громадами на території Галичини, які виявлять таке зацікавлення.
Децентралізація і самоорганізація життя територіальних громад – такі основні завдання організації. Активісти будуть їздити по обласних центрах та малих містечках, розповідає Володимир Павлів, та допомагатимуть ініціативним людям реалізувати цікаві проекти. Розпочнуть із культурних заходів. Однак головну мету перед собою поклали амбітну – домогтися справжнього самоврядування на місцях, на зразок того, як у європейських країнах, коли столиця прислухається до думки регіонів.
Це може бути модель Німеччини чи модель Польщі, нам все одно яка модель. Там є головний принцип. Столиця не може приймати ніяких рішень про регіон без погодження з регіоном. Тобто ніяка столиця не повинна вирішувати, що робити з лісами в Карпатах, ніяка столиця не повинна вирішувати, хто має розпоряджатися грішми територіальних громад.
Військові конфлікти рано чи пізно завершаться, каже Володимир Павлів, тому думати про те, як будувати Європу в Україні, потрібно вже зараз, зберігаючи при цьому галицьку ідентичність.